Народ, всем привет, всем добрий день. Вже скоро вечір, три, четверта година. В кого як день проходить? Сьогодні другий день зими. Друге декабря. От таке. Сьогодні собаці купив кістку, ви знаєте, типа ребрышка, а там вона чимсь оброблена, типу, ну там всякі вкуси. То гризла, ну недовго, п'ять хвилин, десять погризла, потім її вибросила, стала ногами заниматься. <laughs> Все равно ту кістку снова їй зуби. Вже вона, да, підросла, вже, як кажуть, через місяць, наверное, та не, наверное, буде більше, більше. То таке привозили такий колобок, зараз вже така. А на весну вже, вже буде здорова. Ну, тяжко, тяжко. Е, брати на зиму маленьку і, ну, воно, не знаю, може в хто, як би сказати, ну, менше жалості, то да, ну, якось, ну, все равно вольєр маленьку, я не знаю. Ну, воно там ми забирали в сараї, ну, ну там вона все равно лежала на, ну, на суке і пила молоко, і от, от матері, як кажуть, тепло, і плюс браття, сестра там, ну, щенки. Якось, да. Вона практически три-чотири дня в хаті, на кухні, считай. Вона жила, потім оце вже в сараї ту таку невеличку будку зробив временно. Сейчас в кирпичовому сараї, там матрас скинули. Ну, короче, так. Там, в принципі, не холодно, я її так трогаю утром, як, ну, відчиняю двері, ну, типа покормить, это, то вона така нормальна, тепленька. Я будем полностью отучать уже. Все равно так в хату берем, гріємося, граємось.
Що таке? Стало тільки більш-менш понімати своє ім'я, бо часто ж кажемо, і не всегда, но дає лапу. І, ну, так, в принципі. Не знаю, як її отучить, чи в неї просто зуби лізуть, отучить її от, ну, це вона не то, що, а просто рот не закривається. То, то ноги хапає, то халат, то, ну, в общем-то, то, чим займається рот, там якоюсь кинеш даже ту пляшку, ну, поняли, з пива железну банку. Вона грається, грається, коробок якийсь. Все одно гризе, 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 рот закривається тільки як спить. Ну, тут таке, ну, нормально їсть, это все. Прививки їй впереди. Ну, впереди це або перед, або після Нового года. Там же після Нового года там скільки календарних днів будуть вихідні, потім, я не знаю, ветеринарії як там, може вони і нормально працюють. Хоча заїхав вісім нуль п'ять, вже, вже котам, собакам там щось робили. Черга даже стояла. Чи може я в такий день попав. То таке. Ну, якось ту, що перед цим собака, то наче в два місяці робилося все. Ну, це каже, ми робимо в три місяці прививки там, паспорт получить на собаку. То таке. Що ще цікавого по новинам? Ну, по новинам це все знову. Я вважаю, це всякі бредні оці, блін. Це до Нового года воно буде це тягнутися, чи заморозять, чи не заморозять. Це я, я в це взагалі не вірю. Ну, це, що, куди любі новини, оці всі блогера, оці, ну, кожен хоче там свій якось чи канал. Новини взагалі я це не пойму, як вони всі наші, що по телевізору, єдині, а, марафон, марафон. І так там з бюджету гроші такі виділились, полізли в цей самий YouTube. Навіщо? Я розумію, що ну вам же там і так хороші зарплати платять. Тут люди, да, ну, хто отримує монетизацію, да, <clears throat> получає за свою діяльність, за свій там, за сняття і за потрачене время якусь копійку і добре. А цим все мало, все мало, я не знаю, ну то люди як не нажруться.
Є, є реально у людей, що там, ну, дійсно не вистачає тої копійки, або тяжело, або не може навіть заробити. Ось зараз багато людей, і що можуть працювати, вони не можуть із-за, ну, ви самі по- м, зрозуміли, про кого я. Вони не можуть, бо там треба бронювання чи, ну, коротше. М, Багато таких людей і, ну, в общем-то, якось так. Да, таким я не, я не, чесно, не проти, що, що люди допомагають якось. Ого, що та фура так. Ото такі пироги, да. А так, ну а новини ви ще так з бюджету, ви, коротше, виділили там нормальну суму. І, о, і всі лізуть. Як ще новин, ну я TikTok не дуже там дивлюсь, може, і в TikTok вони, не знаю. На Ютубі всі канали. Я дивлюсь у цього, як його, блогер Луганський. Луганський. Ну, це в нього фамілія така, чи, чи, чи це псевдонім, я не знаю. Ну, в общем-то, в том суть, ну він так якось. Ну, на мою думку, він всю правду висвітлює якось. І, в принципі, ну, бере ті якісь ролики, новини і Конституцію України. Ну, не придумає, там же все якось. Ну, цитірує то, що, того, що зараз не виконується, саму, саму книгу Конституцію, цю, що які закони порушуються. І це, ну, не знаю. Мені він подобається, ну, його творчість. Я дивлюся, то він. А, про що я? Що каже, що за от ці канали, що каже, п'ятий канал, двісті онлайн, там, перший канал, там, сто п'ятдесят онлайн людей. Луганський лайф, п'ять тисяч онлайн. Ну, то есть людину творчу дивляться більше, ніж ці канали, як кажуть. <clears throat> Та і канали там, ну, все проплачено, все, коротше. Обична людина туди не вийде, навіть там новини, що знімають, де що случилось, то говорять, щоб, щоб, щоб о, того не казав, того лучше не казати, або навіть скажеш, вони виріжуть, то та й все, як кажуть. Якось так. Так, ладно, всім гарного дня, гарного вечора. Ввечері, м, коротше, полтавського пива взяв дві баночки. Віденське і ще якесь забувся. А, І, ну, коротше, поспілкуємось з вами.
Хотів би онлайн стрім, типа, ви, ну, вийти онлайн. Ну, онлайн я раз виходив, там взагалі в мене, ну, може, зараз підписчиків більш наберу, може, будуть хтось таке, щоб з кимось, хоча б там небагато, п'ять-шість людей, щоб з кимось спілкуватися, та, ну, як кажуть, то таке. Ладно, тримаємо кулаки. Всім тихого, мирного неба. І головне, щоб не було тривог і не було цих воздушних атак всяких этих. Підписуємося на канал, ставимо лайки, колокольчики і так далі. І, ну, ввечері десь, да, я не знаю, після дев'ятої, я думаю, десь так, може десята година, так що може і попробую онлайн вийти. Так, виключаю.